І вже через декілька днів вони також відвідують Wearable Art Gala разом із донькою Blue Ivy. Трохи нагадує якийсь вихід на Короля Лева, знаєш, ось такий вайб.
Да.
І вони відвідали щорічний цей аукціон, і Blue Ivy брала участь в аукціоні на користь своїх знаменитих батьків, і Blue підняла свою картку для ставок і запропонувала 17 тисяч за одну картину під час живого аукціону. І попри те, що Jay-Z жартома намагався забрати картку від своєї доньки, вона знову зробила ставку, коли ціна піднялась до 19 тисяч. Просто Blue Ivy така: хочу картину.
Да.
Режисер Тайлер Перрі виграв картину за 20 тисяч. Він сказав, що я купив картину, не міг програти перед шестирічною дівчинкою. І також наприкінці березня вони вирушили на Ямайку з дітьми, щоб відпочити перед майбутнім туром. Це була нібито робоча поїздка, але вони також насолоджувались островом, тому що Beyonce також готується у той час до Коачели, яка, мені здається, буде у квітні. Вони репетирують готуються до туру.
Мгм. І blind item и за квітень 18-го року. Jay-Z разом зі своєю дружиною Beyonce планують провести вечірку для Оскару. Якщо б вони влаштували її минулого року, то на ній обов'язково був би присутній цей продюсер Харві Вайнштейн як почесний гість. Багато хто забуває, що репер Jay-Z та Харві мали спільний продюсерський контракт, і що репер часто постачав Харві Вайнштейну жінок, деяких з яких він сам колись також знав. Ну, такі вже, да. Що, хоч щось є темніше, ніж зради.
Да. Ну, я не знаю, цьому радуватись чи ні, але дійсно третя частина таймлайну буде більше про... Там буде більше темного, і воно навіть розпочинається до того, як викрили Діді за всі його вчинки, але, ну, не знаю, наскільки вірити всім цим blind item ам в плані, чому тільки зараз, знаєш, чому останні 5 років, чому не останні 20 років?
<clears throat> Мгм. Мгм. Мгм.
Чому останні 20 років ми чули, вони запізнюються і всі їх чекають, а зараз ми чуємо, що він постачає неповнолітніх дітей.
Да. Да, і чому тільки blind item и в 15, 2000, господи, 25-му році говорять ці величезні полотна, ніби прям видумано якоїсь історії про Алію, про Діді, вечірки, типу, де були всі ці blind item и до цього, і вони такі величезні, прям як описані історії.
Ну, да, типу, з однієї сторони, можливо, повиходило більше історій, і люди почали звертатися до публікацій, які займаються blind item ами, тому що ця інформація вже більше, типу, на публіці, і люди готові почути це і через blind item и. Але для цього існували blind item и, щоб анонімно.
Да. <chuckles>
Да, я також цього не розумію, тому, і знаєш, цікаво це читати в плані розваги, цікаві плітки, але вірити чи їм на 10 на 100% не знаю.
Мгм. Да. Мгм.
Наступна blind item також за березень, один із найбільших по популярності, але найменших за кількістю гостей оскарівських заходів, також став пустим місцем, де нашу улюблену іноземну співачку Ріту Ору не пустили всередину, але вона думала, що зможе без проблем потратити, але була ображена.